Видавництво Vovkulaka та студія Насті Родент презентує. Мале каченя плаває у теплому озері в пошуках їжі. Це каченя самодостатнє і не потребує зграї, щоб давати собі раду. Але воно втомилося і хоче трішки перепочити на березі. Та, на жаль, каченя й гадки не має, що от-от втрапить у пастку. Попри всі намагання, йому ніяк не вдається вирватися з цієї пастки. Намагаючись звільнитися, каченя не помічає, що над нею нависла нова смертельна загроза. Тим часом на допомогу каченяті летить сокіл. Може здатися, ніби він увесь час вартував озерну пташку. Каченя помітило, що до нього наближається голодна змія. Воно перелякано кричить, сподіваючись, що це йому допоможе. Небезпека зовсім близько. Чи встигне сокіл врятувати пташку від біди? Мальопис Херман.